До уваги українцям, які зараз за кордоном та які мають зв'язок з пенсійним фондом. Рекомендую вам уважно послухати, щоб бути готовими до нових змін, які для вас готує наша українська влада. Пам'ятаєте, друзі, як нещодавно були вислови від декотрих представників нашої української влади, що вони, друзі, будуть думати, як краще допомогти українцям за кордоном, котрі виїхали не по своїй волі, а через те, що у них не залишилося домівок або ж взагалі нічого. І якщо хтось буде мені писати в коментарях, та що ж там переживати за цю мізерну пенсію в 2000 гривень? Так от, друзі, краще відпишіться від мене, так як сотні тисяч українців отримують подібну пенсію, і вони розраховують на ці гроші, адже іншого джерела доходу вони не мають. І якщо ми візьмемо до уваги великі міста, то при ринках, великих ринках, ви можете помітити, як старші дідусі та бабці продають різні речі, щоб просто прожити наступний день. А потім, як зазвичай, їх крутить та виганяє поліція з того місця, щоб вони не створювали конкуренції. Так от, друзі, є вже законопроект під номером 9004, і я вам зараз зачитаю, це проєкт закону про внесення зміни до статті 19 Закону України про Державну прикордонну службу України щодо надання Пенсійному фонду України інформації про перетин кордону. Друзі, він від 8 лютого 2023 року. Ініціатором цього проєкту є вже давно всім відомий прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також його підтримують ще декілька депутатів. Давайте я, друзі, зачитаю вам декілька пунктів із пояснювальної записки для вас. Але перед цим, друзі, коротка реклама. Якщо ви маєте родину чи сім'ю в Україні і не знаєте, як їй допомогти, то хочу вам сьогодні порекомендувати переказати їм кошти за допомогою сервісу Темпо, котрий на сьогоднішній день має найвищий курс серед своїх конкурентів. Я ним особисто користуюся. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. І ще одне, друзі. Якщо ви зараз в Україні або ви не в Україні, і хочу вам сказати, що ви не уявляєте, наскільки мізерна пенсія отримана в Україні, коли ви живете на неї за кордоном. Але якщо вас цікавить, як переоформити, наприклад, українську пенсію в Польщі, то я можу зробити подібне відео. Якщо це відео набере максимальну кількість репостів і хоча б 5000 лайків. Звісно ж, друзі, переходимо до самої пояснювальної записки. Мета. Проект акта розроблено з метою врегулювання питання надання Пенсійному фонду України доступу до інтегрованої міжвідомчої інформаційно-комунікаційної системи щодо контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, які перетинають державний кордон.
Далі, друзі, наступний пункт. Обґрунтування необхідності прийняття акта. Відповідно до частини 4 статті 20 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до персональної електронної облікової картки застрахованої особи реєстру застрахованих осіб включаються, зокрема, відомості про дату виїзду за межі України та дату повернення на територію України. Згідно із розпорядженням Кабінету міністрів України від 23.08.16 номер 598 про забезпечення доступу Пенсійного фонду України до інтегрованої міжвідомчої інформаційно-телекомунікаційної системи щодо контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, які перетинають державний кордон, Пенсійний фонд України визначено суб'єктом системи «Аркан» інтегрованої міжвідомчої інформаційно-телекомунікаційної системи щодо контролю осіб, транспортних засобів та вантажів, які перетинають державний кордон. Друзі, я хочу вам сказати наступне, що тут основні положення проєкту акта. Проєктом акта пропонується внести до статті 19 Закону України про Державну прикордонну службу України зміну, згідно з якою Державна прикордонна служба України зобов'язується надавати Пенсійному фонду України для реалізації його повноважень у сфері загальнообов'язкового державного соціального та пенсійного страхування відомості стосовно реципієнтів, які перетинали державний кордон України або виїжджали на тимчасово окуповану територію України через контрольні пункти в'їзду-виїзду. Тобто, навіть якщо ви будете в тимчасово окупованих територіях, ви також швидше за все не будете мати пенсію. Тобто так тут пояснюється. І звісно ж, друзі, хочу вам сказати ще одне. Якщо ви зараз почнете гуглити, то ви побачите інформацію, що ніхто не може пояснити, що ж буде нести цей законопроект з собою, але можу вам сказати одне. Якщо нам не пояснюють чогось, а вже його хочуть прийняти, тому що якщо ви зауважите на сайті, посилання на яке також залишу в описі до цього відео, написано, що 8-го він був наданий, а вже сьогодні, 10 лютого, він наданий до ознайомлення. І звісно ж, друзі, це також чомусь швидко робиться. Поки президент України за кордоном, в Україні приймаються швидко інші закони. Точніше, законопроекти. Звісно ж, цей законопроект повинен буде підписати президент України Володимир Зеленський, і подивимося, чи він його підпише. Як ви гадаєте, друзі, йому потрібно його підписувати чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Також, друзі, позиція заінтересованих сторін. Проект акта погоджено без зауважень спільним представницьким органом сторони роботодавців на національному рівні, спільним представницьким органом репрезентативних всеукраїнських об'єднань профспілок на національному рівні, секретаріатом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, урядовим уповноваженим з прав осіб з інвалідністю, громадською організацією Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України», громадською спілкою «Всеукраїнське громадянство», об'єднання Національна асамблея людей з інвалідністю України. Тому що зараз будуть мене питати люди: А людей з інвалідністю це стосується? Звісно ж стосується. Ви ж відноситеся до пенсійного фонду, адже вам також виплачується пенсія, тому вас також це стосується, не лише старших осіб. І звісно ж, друзі, оцінка відповідності цього проєкту. У проєкті акта відсутні положення, які стосуються зобов'язань України у сфері європейської інтеграції, у тому числі міжнародно-правових. Проєкт акта за предметом правового врегулювання не стосується сфер правовідносин, в яких регулюється правовим Європейського Союзу, правом Європейського Союзу, прав і свобод, гарантованих Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, не містить ризиків вчинення корупційних правопорушень та правопорушень, пов'язаних із корупцією, дискримінаційних положень. І проєкт акта надіслано до Національного агентства з питань запобігання корупції. Прогноз результатів, друзі. Прийняття акта дасть змогу врегулювання питання доступу Пенсійного фонду України до системи, тобто до Прикордонної служби України, коли ви в'їжджали чи виїжджали за кордон. Показником результативності реалізації акта буде унормування питання щодо отримання Пенсійним фондом України від Державної прикордонної служби України відомостей стосовно осіб, які перетинали державний кордон України або виїжджали на тимчасово окуповану територію України через контрольні пункти в'їзду та виїзду, необхідних для виконання Пенсійним фондом України повноважень у сфері загальнообов'язкового державного соціального та пенсійного страхування. Друзі, якщо коротко ще підсумувавши, можу вам сказати, що дійсно, коли людина перебуває постійно за кордоном, то вона не повинна була отримувати пенсію, яку вона заробила в Україні, правда? Тобто вона все життя працювала в Україні, тобто більше як 60 років працювала, боже, має більше як 60 років і працювала там 30 або ж 25 років в Україні, заробила свій стаж, виїхала за межі України, і вона вже не повинна отримувати ці гроші, адже вона не живе вже в Україні. Тобто вона працювала в Україні, заробила свої гроші і вже не може їх отримувати. Це справедливо, на вашу думку? Скажіть, будь ласка. Я ще розумію людей, які мають інвалідність. Але знову ж таки, тут питання також неоднозначне. Адже інвалідність людина могла отримати у зв'язку із роботою, яку вона виконувала в Україні, і, звісно ж, отримувала травму і вже не може працювати. А тих людей, які мають інвалідність, наприклад, від дитинства, я б їм платив би, наприклад, якби я був в державних органах влади, то і там, і там, якщо вони виїхали за межі України у зв'язку зі збройним конфліктом. Але як можу вам сказати, що коли тут приходять наші люди з інвалідністю до МОПСу, то їх заставляють, щоб в Україні вони скасували ту пенсію, або ж надали інформацію, чи вони там її отримують, чи не отримують. Якщо вони там її не отримують, то вони тут зможуть отримати, якщо, звісно ж, пройдуть всі медогляди, які необхідні, і їхня інвалідність підтвердиться, що також не завжди є реальним. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Діліться з друзями цим відео, з усіма українцями. Нехай вони висловлюють також свою думку. Ну і побачимося вже в наступному випуску.